Друзі, всім привіт! Ідемо в слово. У мене сьогодні дуже цікаві думки. Будемо читати першу книгу Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. Друзі, я хочу, щоб ми зараз перенеслися в ті часи, про які говорить оце місце Писання. Одного разу Бог послав пророка Самуїла до царя Саула для того, щоб цар Саул зібрав військо і знищив Амалика. Причина була в тому, що Амалик протистояв проти Ізраїля і приніс йому багато шкоди і багато болі, коли Ізраїль виходив з єгипетського рабства. І Бог не просто сказав Саулу знищити Амалика, він сказав йому його знищити повністю, тобто не брати нікого в полон, а все зробити закляттям і повністю все знищити. Тобто царя Амаликитянського, всіх жінок, всіх дітей, всю худобу від осла, верніше від верблюда до осла, тобто повністю всю худобу і все його майно. І по великому рахунку Саул якби виконав волю Божу, яку він сказав через Самуїла. Виконав, але не до кінця. І якщо ви читали цю історію, то ви пам'ятаєте, що він залишив життя царю амаликитянському Гаагу. Він змилосердився над ним. І худобу він всю не вбив, кволе, криве він вбив. А якесь гарненьке таке, е, як то, упітане, хороше він залишив. Точно так само з майном. Щось таке, що йому було не потрібне, він знищив. А, ну я не знаю, напевно, може посуд золотий, срібний, щось таке хороше, потрібне він залишив. І ось одного разу приходить пророк Самуїл і каже до царя Саула, що це я чую, що в тебе дуже багато звуку різної худоби. Чи ж я не казав тобі, щоби ти знищив повністю всього Амалика? Чому ти залишив життя царю Гаагу? Чому ти не вбив, не знищив все майно і не вбив всю худобу? І ось там ми бачимо, як Саул управдовується, і дуже цікаво, як він управдовується на рахунок худоби. Зверніть увагу, зверніть увагу, що він каже, що це я залишив для того, щоби приносити жертву Богу. Друзі, перший урок, який я хочу, щоб ми для себе взяли з цих текстів. Наша жертва Богу, наше служіння Богу не може порушувати Боже Слово. Не повинно так бути, що наше служіння іде е, поперек Божого Слова. Не повинно, щоб так бути. Але зараз, друзі, не про це. Ви знаєте, коли я читав всі ці тексти, цю історію, я побачив, що ми з вами, християни, і ті люди, які називають себе християнами, поступаємо точно так само, як поступив Саул. Тобто ми виконуємо Слово Боже, Але якби частково ми не виконуємо його повністю. Ви скажете: Паша, що ти маєш на увазі? Дуже просто, дивіться, Слово Боже каже, не чини перелюбу. І ми, по великому рахунку, ми поводимо себе чемно. Ми не зраджуємо своїм дружинам, своїм чоловікам. Але, друзі, ми дивимося непристойні фільми. Ми дивимося фільми, в яких є непристойні сцени. І всі ми це робимо. Ну, не всі, звичайно, не всі, але багато хто, і навіть я це робив. І я щось дуже сумніваюся, що ми закривали очі, коли бачили у фільмах якісь непристойності, друзі. А ми знаємо чітко, що Слово Боже каже, що хто навіть подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб у своєму серці. Друзі, ми якби виконуємо волю Божу, але так ніби як Саул. Формально ми не порушили слово, яке сказав Самуїл, але трошечки, якби ми знищили, ми знищили Амалика, але не всього. Ми знищили його майно, але не до кінця. Знову ж таки, дивіться, в Біблії сказано не матюкатися або не говорити марнословство, погані слова, або давайте скажемо так, сказано, що хай жодне гниле слово не виходить з ваших уст, жодне. Або написано, що не каз-, не можна казати на брата дурний або рака. Ми це все знаємо і по великому рахунку ми так не поступаємо і ми не матюкаємося. Але вдома, коли немає церковників, людей, братів, сестер, коли ми між своїми і хтось наступить нам на наш болючий мозоль, ось тут в нас проскакують мати. Іноді у віруючих проскакують вульгарні і пошлі анекдоти. Я по собі знаю, бо і я так поступав, і я так робив. Тобто, по великому рахунку, я не такий, як ті митарі та грішники, я не матюкаюсь кожен день, але іноді, тобто я все рівно, я якби виконую волю Божу, але як Саул, не на сто процентів. Я щось трошечки допускаю, я щось трошечки залишаю з того гріховного у своєму житті. Ну, так само можна говорити про кражі. Ну так, ми не крадемо. Ми не крадемо, але іноді, знаєте, коли мені треба щось підмурувати, я знаю, що десь є стройка, я пішов собі і трошечки там пісочку взяв для себе. Поки сусід не бачить в його городі, щось трошечки собі взяв. Поки начальник не бачить, щось з підприємства трошечки собі прихватизував. Друзі, багато хто цим грішить. І хоч вони не крадуть великими об'ємами, але маленькими порціями, трошечки, просто залишу собі царя Агага. Я знищив Амалика, а царя залишив собі. Я знищив його худобу, але трошечки залишив собі щось таке хороше, що приглянулося моєму серцю або моїм очам. Так само і з майном. Або, наприклад, ми всі протистоїмо проти корупції. Друзі, але я мало кого знаю, а може взагалі нікого не знаю, хто би ніколи нікому не давав хабаря. То шоколадочку, то ще щось десь там комусь віддячив, бо мені зробили поза чергою.
Друзі, я дуже мало знаю людей, які би не купляли собі водійські права. Всього три людини я знаю, які собі не купили водійських прав. Зі всіма решта, з ким я спілкувався, які мені говорили, всі вони купляли водійські права. А це ж неправильно. А це поступок Саула. І так, друзі, я би прирівняв ось оці приховані наші поступки, ті речі, які ми приховуємо, до маленьких ідолів або до маленьких божків, які Рахіль заховала під сідло, е, там вона на коні була чи на верблюді, вибачте, не пам'ятаю, ну, скажімо, під сідло. І, до речі, ви ніколи не задумувалися над тим, куди поділися ті божки, які Рахіль приховала, коли вкрала їх у свого батька. Ви знаєте, я буквально нещодавно, я трошки відхиляюсь від теми, буквально нещодавно, читаючи Слово Боже, я помітив, куди поділися ось ці божки, які заховала Рахіль під сідлом. В тридцять першому розділі книги «Буття» написано, як Рахіль ховає батьківських божків під сідло. А вже в тридцять п'ятому вірші, дивіться, як написано. Буття о, тридцять п'ятому розділі, в другому вірші. Буття тридцять п'ятий розділ, другий вірш. «І сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очистьтеся, і змініть свою одіж». Зверніть увагу, Бог через Якова проговорив до Ізраїля, що у вас є ідоли, у вас є божки. Вийміть їх і знищіть їх, і навіть одіж свою очистьте, бо ви ними занечищені. Друзі, по великому рахунку, я бачу, як Господь хоче, щоб ми позбувалися ось цих неправильних наших речей, коли ми волю Його виконуємо якби не до кінця, щоб ми, він, він хоче, щоб ми ці ідоли повикидали і очистилися від них. Але давайте будемо відверті, немає жодної людини, яка би на всі сто процентів е, полишила ідолів, яка би на всі сто процентів виконала волю Божу. Таких людей немає. Ми все своє життя, скільки будемо жити, стільки будемо удосконалюватися і очищатися, і будемо вчитися виконувати волю Божу. Тобто Господь хоче, щоб ми якомога краще виконували Його волю, але по великому рахунку жодна людина до кінця на всі сто процентів волю Божу не виконає. Була тільки одна така людина, ім'я якій Ісус Христос. І так, друзі, я хочу прочитати з вами Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, двадцять другий вірш, і продовжу свою думку.
А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого і казав, засвідчуючи: Знайшов я Давида, сина Єссеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. І так, друзі, Бог відкидає Саула по тій причині, що він не зміг виконати всю волю Божу, і знаходить людину, Давида, який виконав, там сказано, який буде виконувати всю волю Божу. Ви знаєте, з моєї точки зору, це моя власна думка, найбільша помилка Саула, яку він зробив, це не та навіть, що він не виконав всю волю Божу. Найбільша його помилка полягала в тому, що він почав боротися з Давидом, з Божим ставлеником, з тою людиною, яку Бог поставив на царство. Якби він не гнав його, якби він не змагався з ним і не боровся з ним, він би залишився живий, і ніякий би нечистий дух не мучав Саула. І ми би ще багато чого хорошого почули про Саула. Він же міг уступити дорогу кращому і просто стати для нього помічником, можливо, радником, бо він мав великий досвід, а можливо, навіть і слугою. Але дуже важко, коли ти цар, скинути свої погони і упокоритися перед якимось пастухом. Друзі, це зробити дуже важко. І він своїми силами намагався показати, що він кращий Давида. І в нього дійсно щось получалося, оскільки люди, народ кричав: «Саул вбиває тисячі». Але коли народ кричав, взивав про Давида, він казав: а Давид вбиває десятки тисяч. Ви знаєте, я розмишляв прообразно над всією тією ситуацією, і знаєте, я, я задався таким питанням: Господи, якщо ти поставив замість Саула Давида, і ти сказав, що він буде виконувати всю мою волю, то хіба ж Давид всю твою волю виконував? Хіба Давид повністю був е, праведний і все виконав так, як ти захотів? А як на рахунок гріха з Версавією? А як на рахунок того гріха, коли він перелічував своє е, військо, своє царство? Як на рахунок тих гріхів? І ви знаєте, друзі, мені поміг у відповіді на це питання наступний двадцять третій вірш. Давайте ще раз прочитаємо Дії, тринадцятий розділ, двадцять другий і відразу двадцять третій вірш.
А його, віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого і казав, засвідчуючи: Знайшов я Давида, сина Єссеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. двадцять третій вірш. За обітницею із його насіння підняв Бог Ісуса як спасіння Ізраїлеві. Друзі, будьмо уважні, хто має вухо, хай чує. Виявляється, що Давид був лише прототипом або прообразом, або пророцтвом про Христа. Іншими словами, Бог через Давида і через Саула хоче нам всім сказати, що ми, як Саул, недосконалі, і через те, що ми не вміємо досконало виконувати волю Божу, і ми не можемо бути царями, то Він відкидає наше царство, і Він вибирає іншого чоловіка, який буде всю волю Божу виконувати. І ім'я тому чоловікові не Давид, а Христос Ісус. Давид був лише прообразом цієї людини. Це було пророче слово в сьогодення в наші сьогоднішні дні. Він пророкував, що, щоб ми скидали своє царство. Ми не можемо царювати правильно, ми не можемо добре вести народ Божий. Народ Божий поведе пастух, але не Давид, а Христос. Саме Він виконує всю волю Божу, і ми не повинні змагатися, як Саул з Давидом. Ми не повинні так боротися з Христом. Ми повинні своє царство уступити Царству Ісуса Христа. Не хочу багато лити води, друзі. Я думаю, що тут я вже чітко сказав. І я ще хочу додати, що Христос для нас є ближній. І я хочу, друзі, звернути вашу увагу на ще один цікавий текст. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, це саме то місце, з якого ми починали. Давайте ще раз прочитаємо. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. Друзі, по-перше, той, кого поставив Христос за царя над нами і над своїм царством, він ліпший за тебе, він ліпший за мене, він ліпший за вашого єпископа, він ліпший за вашого пастиря, він ліпший за тих проповідників, які говорять чудові проповіді на Ютубі. Друзі, він ліпший, але я хочу звернути вашу увагу, що він не просто ліпший. Тут написано, що він передав його твоєму ближньому. Він тобі ближній, не воюй з ним, як Саул воював з Давидом.
Уступи йому своє царство, йому належить царювати. І наостанок хочу сказати одне місце з Писання, яке я дуже люблю, і в своїх проповідях я його дуже часто застосовую. Євангелія від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий і сороковий вірші. Дослідіть но Писання, каже Христос, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Друзі, фарисеї поступали як Саул. Вони будували своє царство, вони хотіли царювати. І коли прийшов ось цей пастух, Бог сказав: я знайшов кращого, ніж ви, він для вас ближній. А вони що зробили з тим ближнім? Вони його розп'яли. Друзі, давайте не будемо сьогодні розпинати Христа, робити йому боляче і воювати з ним. Він кращий за вас. Давайте уступимо йому його царювання, бо йому належить царювати. Будьте благословені. Амінь.